Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Я інвестую в акції американських компаній і показую в реальному житті, як це відбувається насправді, а не без там, о, дивіться, у мене мільйони ось приросли. А показую в реальному часі на своєму брокері, на своєму прикладі, як це відбувається, коли у вас іде і в плюс вони йдуть, і ви йдете в мінус. Нещодавно в мене був відеоролик десь тиждень назад, де я показував мої найкращі компанії, які виросли. І там було показано, зроблю тут, мабуть, вставочку таку, що мій брокерський рахунок в сумі дав плюс 12 там відсотків, здається, плюс майже 2,5 тисячі доларів. Сьогодні ж, якщо ж знову ж перейти до тої самої аплікації, через яку я показував це все, від того часу пройшов десь тиждень, може 10 днів, але плюс-мінус тиждень. І ми можемо бачити, якщо зайти знову до цієї аплікації, то ми бачимо, що зараз мій брокерський рахунок в плюсі на 4,5% на 800 доларів. Тобто за тиждень він пішов в мінус, ну не в мінус, а він впав на 1500 доларів. І зараз у мене в плюсі лише 800 доларів, а було там 2300, здається. Хто дивився мій відеоролик, напишіть точніше в коментарях, яка там була цифра, яка там була сума. Дане відео буде більш як огляд мого портфелю, і я вам покажу, які акції впали і взагалі як змінився мій портфель. В основному покажу тільки на Trading 212 на брокера, тому що я інвестую через двох брокерів, Trading 212 і Interactive Brokers. До речі, якщо ви ще не зареєстровані в жодного брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися в Interactive Brokers, посилання буде під цим відео, і отримати додатковий бонус у вигляді 1% до депозиту на протязі одного року. Отже, перейшовши до свого брокера Trading 212, ви можете бачити, що зараз він в плюсі на 1%. Через аплікацію DivTracker ви могли бачити, що там він в плюсі на 4,5%. Цей брокер в плюсі на 1,1% і Interactive Brokers в плюсі лишився на 3%. Якщо ось тут глянути, то десь приблизно на тиждень назад, може, ну трішки більше, на початку місяці він був у мене в плюсі, цей брокер, на 11%, на 11,7, майже на 12%, і в плюсі було плюс 6 тисяч злотих, тобто плюс 1500 доларів. Якщо подивитися зараз, то ми бачимо, що він в плюсі на 1%, на 600 майже злотих, тобто на 150 доларів. По компаніям, які я тут маю компанії і як вони змінилися за останній тиждень. Ось якщо вибрати одну неділю або взяти один тиждень. Перша компанія тут AbbVie, можете бачити за останній тиждень, ось вона в плюсі на 1,75%. Якщо взяти за місяць, то на 12% майже, то окей. Alibaba, яка займає досить таки велику частину мого портфелю, заінвестовано 9 тисяч, майже 10 тисяч заінвестовано злотих.
За місяць воно впало на 3%. Якщо взяти останній тиждень, то впало, ну, так само майже на 3%. Компанія Apple теж, ну, не сильно велику частину має, але нормальну частину. За тиждень впало на 1,29, майже на 1,3%. Якщо брати за місяць, то ми бачимо ось як тут воно різко свалилося з 196 доларів до 177 доларів. Далі компанія BioXcel Therapeutics, це ризикована дуже компанія, вона в мінусі, в боргах, але є такий момент, що вона може вистрелити і щось там з нею буде в плюсі. Так як першу частину акцій я купив вже десь дуже давно, на протязі року, і десь отут, мабуть, потім воно стрімко виросло, ну і потім почало знову падати. Якщо подивитися на цілий їхній ріст, то ми бачимо, що воно якби падає, падає, падає. Невеличка частина в мене цих акцій, всього на $200 десь було заінвестовано. І я розповідав про цю компанію, що вона ризикована, і я інвестую ті гроші, які мені не шкода втратити. От, і коли я заінвестував тут і продав би тут, то можна було це фіксувати. Ну, але цього не зробив, тому подивимось, що буде далі. Наступна компанія Cisco Systems. От, за місяць, якщо брати, то бачимо, що вона в плюсі на 6%, а якщо тиждень брати, то в плюсі всього на піввідсотка. CVS Health нещодавно купив собі, за тиждень вона впала на майже 1%. Якщо брати місяць, ну то за місяць вона в плюсі на 3%, але я її купив досить недавно, тому вона якби місяць мені не рахується. Lockheed Martin, так само бачимо за місяць, от вона мені полетіла вниз на 5% майже. От, тут ось вона коштувала 473 за акцію, зараз вона коштує 443. За тиждень то вона на 1,31% в мінусі. Medical Property Trust, так само заінвестовано майже $1500 в неї. Так само це ризикована компанія, от у неї є там деякі свої проблеми, але можливо, з неї буде добрий толк. Принаймні вона платить зараз дуже високі дивіденди, але я не знаю, чи ці дивіденди будуть виходити мені в плюс чи в мінус. Але менш з тим, це мої гроші, я інвестую так, як я хочу. Ви ж собі завжди інвестуйте так, як ви хочете, і ніколи не слухайте інших блогерів і не повторюйте за ними точь-в-точь, що роблять вони. Завжди аналізуйте самі і робіть свої висновки. Отже, за тиждень вони впали на 13%, за місяць вони впали на 24 майже відсотки, 23-38. Далі, компанія Medifast, якщо взяти за один місяць, то вона впала на 2%, якщо брати один тиждень, то вона якби, ну, в нулю, можна сказати, в плюсі.
От, і десь, мабуть, отут я записував відео, тоді було в мене по 108, от зараз 89. Тобто, як це відбувається в реальному житті, в реальному часі, що акції я інвестую на довготривале, тому для мене оце я не особо переживаю, що відбулося, о, зараз впало. Там, де впало, то я такий, о, клас, можна докупити собі, усереднити. Якщо дуже сильно впало, там на 20-30%, то клас, докуповувати можна. Бо коли отак компанії падають там на 2%, на 5%, на 7%, ну це не особо про щось говорить. Наступна компанія Meta Platforms, бачимо, зараз коштує $301 за місяць. Вона впала на 2,27 і десь отут, мабуть, я знімав відео, коли вона була по 325, зараз по 301. За тиждень компанія впала на 3,44, на 3,5%. Компанія PayPal так само займає велику позицію в моєму портфелі на Trading 212. Бачимо, за тиждень вона впала на майже 6%. За місяць, о, десь отут я знімав відео, мабуть, $75 коштувало, зараз 59. От, за місяць впала на 17,5%. Компанія Pfizer, вона була куплена дуже давно, і так подивитися, що з нею буде, не знаю, чи є в неї там велике якесь майбутнє, але всього-навсього одна акція, $42 моя середня ціна, як я її купував. За місяць вона впала на 2,70. Ну, десь тут було, як я записав відео, 36, зараз 35. От, за тиждень вона впала на майже 1%. Компанія Snap так само куплена просто, бо вона зараз йде в мінус, в мінус, в мінус, в падіння. Було куплено всього-навсього 4 акції по ціні по $12, тобто на 40, на 50 доларів я купив. Просто так, можливо, щось з неї буде, можливо, ну може і ні, тому що, бачите, тут вона так виросла і потім стрімко пішла вниз. За місяць вона втратила 27%. Ну, коли записував відео, то десь тут то вона коштувала десь 11, зараз 9,50. За тиждень вона втратила 9%, але знову ж таки, це дуже маленька частина цієї акції в мене в портфелю. T. Rowe Price за тиждень впала на 4,38, майже на 5, на 4,5%. За місяць вона, ну, на 5,74. Ну, мабуть, десь отут я записував відео, було по 126, зараз 109. Компанія Tesla так само всього-навсього одна акція, але акція коштувала там $250, щось таке. За місяць вона впала на 17%. За тиждень вона впала на 6,7, ну майже на 6,5%, трішки більше. Наступна компанія, компанія Verizon, за тиждень в плюсі на 2%, за місяць в мінусі на 2%. Хоча купував її, мабуть, десь або тут, Або ось тут, десь так. І компанія Visa, за місяць вона в мінусі на 1,38%. За тиждень вона, ну, якби на нулю, можна сказати, в плюс на 0,25%. На другому брокері Interactive Brokers я ще маю велику частину компанії Google, Alphabet класа А. От, і бачимо, за місяць вони вийшли в плюс на 3,5%. Десь тут, мабуть, я записував відео. От, <laughs> за тиждень вони впали на 1,24%. І так само там я маю компанію Amazon, теж досить таку велику позицію. Бачимо, за тиждень вона впала на 1,57%. За місяць вона, ну, в плюсі на 2,23. Ось так це відбувається в реальному житті, якщо ви інвестуєте. Якщо ви інвестуєте на довготривале, як я, то я, в принципі, не особо переймаюся цим, я вже про це говорив. Тобто, і коли вони йдуть вниз, то мені ще краще, я можу собі докуповувати по більш привабливій ціні. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.